Отже, ми продовжуємо ділитися емоціями, враженнями після того всього, що сталося двадцять восьмого лютого в Овальному кабінеті. На завтра запланована якась надзвичайна подія, точніше, завтрашня ніч, написав сьогодні Дональд Трамп, буде великою. І він себе назвав єдиним президентом, який не віддав українські землі путінській Росії. Про це він сьогодні заявив. Тож, чи міняє свою риторику президент Сполучених Штатів по відношенню до Путіна, і чи повернеться союз і е, приятельські відносини із Україною? Ми про це говоримо із експертом аналітичного центру Solid Info Тарасом Семенюком. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, ну, давайте повернемося до подій двадцять восьмого лютого. Те все, що відбулося, запитую усіх сьогоднішніх наших гостей, чи можливо було е, уникнути цієї катастрофи, чи вона була спланована, спровокована м, оточенням Трампа?
Ну, тут навряд чи мова йде про провокацію. Я не помітив там прямої провокації. Я лише бачу, що а, десь ситуація вийшла з-під контролю. І цей контроль, мабуть, ми десь втратили, так? Тому що ми перебували на чужій території, ми перебували на території, ну, скажімо, у, в будинку господаря Білого дому, так, президента. І, очевидно, ем, оскільки Дональд Трамп є доволі персоною такою колоритною, а він завжди любить бути в центрі, він, мабуть, не дозволяє, коли хтось заходить на його територію, не питаючи про це. Тому тут виглядає, радше ситуація вийшла з-під контролю, і Трамп, як досвідчений переговірник, як досвідчений бізнесмен, політик, він відчув це, і з Джей Ді Венсом вони фактично використали цю ситуацію вже на свою користь. Очевидно, з нашого боку, ми розуміємо, президент дуже сильно і потужно тримав захист. Він називав речі своїми іменами, що поки що виглядає так, в Сполучених Штатах не розуміють. Тобто вони не сприймають цю правду. Або вони просто-напросто розуміють, що в них є своя правда, яку вони з радістю, скажімо, захищають. Тому е, тут не можна сказати, що хтось десь програв чи переміг. Тут радше говорити про нерозуміння сторін е, і ось самого контексту пояснення того, що відбувається у війні в Україні. Е, американці мають своє бачення, ми маємо своє бачення, виходячи з реалій.
Аналізуючи реакцію американського суспільства і, і американських політиків, ну, хтось є, що дійсно кажуть, що Зеленський якось себе, ну, не відповідно поводив, занадто емоційно. Є ті, хто різко критикують Трампа. Ну і опитування, яке з'явилося на, в сі ен ен, про те, що американці більше підтримують Зеленського на стороні України, ніж на стороні Трампа. Чи стане це для Трампа, чи зробить він висновки, що буде міняти свою риторику і не буде так різко, категорично і робити такі гучні і образливі заяви, як він це робив протягом останніх двох тижнів?
Дональд Трамп може робити в одному випадку лише висновки і гальмувати свою поведінку, якщо його заяви не приносять прибутку. Тобто, якщо його заяви і дії не приносять примноження в капіталі. Якщо його заяви зменшують прибутки, очевидно, він тоді буде коригувати свою поведінку. Це є абсолютно прагматичний підхід, і це фактично тестувалося на декількох дуже важливих таких фактах. Ну, наприклад, коли Дональд Трамп говорив про Канаду як про п'ятдесят перший штат, так? Що зробили канадці? Вони почали діяти як українці, відмовлялися купляти американські товари. Ну, як мінімум, американський Джек Деніелс впав різко в продажах. Це є відповідь. Те саме, скажімо, ця сама кампанія може відбутися в Мексиці. І президентка Мексик, Мексики нещодавно, до речі, заявила в такій доволі, в такій доволі прямій формі на відповідь Трампа про введення військ на територію Мексики. І е, фактично, що сказала президентка? Вона звертається до нього на «ти». Ти хочеш вести війська, ти хочеш стіну, ми тобі побудуємо стіну. Ми перестанемо купляти твої автомобілі, продукти, ми перестанемо їздити на твої курорти, адже в нас є свої непогані. Ми перестанемо одягатись в джинси Levi's, ми можемо абсолютно їх купити або в китайців, або в європейців. Ми будемо їздити на бі ем ве європейських, на Audi і, можливо, на китайських електричках, але не на твоїх. Тому, тобто, ось ця така відповідь, яка, очевидно, буде змушувати Трампа, мабуть, зменшувати свою таку агресивну риторику. Я на це сподіваюся, і, в принципі, це, в принципі, логічно вкладається в очікування, тому що Дональда Трампа може змінити лише е, зменші, менші прибутки, які він може отримати.
Угу. Ну, але якщо говорити про риторику його оточення, то вони всі, е, як один, е, вийшли всі в публічний простір е, у ЗМІ із заявами про те, про неприпустимість поведінки Зеленського і про те, що Зеленський війну припиняти не хоче. Ну, звичайно, що е, безпрецедентна була підтримка України і українського президента від наших європейських друзів, від наших союзників. Але, звичайно, що бенефіціаром цього всього конфлікту виявився Путін.
Ну і відповідна реакція того ж самого Медведєва, Марії Захарової і, і так далі. Що буде далі? На, на вашу думку, чи е, от сьогодні сказали, що терміново готується зустріч Трампа із Путіном. Чи може відбутися наступна зустріч не із представниками наших союзників з Європи, не із Зеленським, тому що Зеленського до цього вже е, спонукають наші союзники, зокрема е, прем'єр Великобританії. Чи може перше зараз на наступною зустрічю бути якраз особиста зустріч Трампа і Путіна?
Ви знаєте, тут може відповідь потрібно в вашому питанні розділяти на дві частини. Ну, першочергово, очевидно, е, е, для нас негативну роль має цей меседж, що Зеленський не хоче миру, а він хоче воювати далі. Тому що це йде в конфлікт з тим, що очікують в Америці, що вже заявлено в інформаційній площині, е, заявлено і закладено як певний фундамент приходу Трампа. Тобто він йде завершити війну і укласти мир. І ось е, меседж, що Зеленський не хоче миру, а хоче продовжувати війну, він грає е, проти наших інформаційних посилів. Тому що наш інформаційний посил – ми хочемо завершити війну, але дайте нам гарантії безпеки, щоб війна знову не почалась. Знову ж таки, ми тут вклинюємося в це різні контексти. Контексти розуміння того, що таке війна між Україною та Росією. І це виправити одним повідомленням неможливо. Тобто це є повноцінний процес ось цих змін. Європейці частково розуміють нас. Тобто вони не є такі далекі від контексту реалій, яким є далекий сьогодні Білий дім. Тому меседж про е, те, що Зеленський не хоче миру, очевидно, не, не є правдою, е, тому що Зеленський неодноразово наголошував про мирні переговори, але він говорить про страхівку від майбутньої війни. Чого, звісно, Трамп не хоче давати і не дасть, на, на, на мій погляд. Тому що питання е, гарантій безпеки може дати лише один союз – це є НАТО. Це прописано в п'ятій статті. Це абсолютно юридичний документ, юридичне зобов'язання країн-членів. Е, перспективи вступу до НАТО зараз ми не маємо. Немає в нас сигналів про те, що нас беруть НАТО. Тому у нас залишається один шлях – це будувати власну армію, власну оборонку і, на прикладі Ізраїлю просто зміцнюватись так, щоб ми могли покладатися на власні сили за допомогою союзників. В питаннях, в рамках, в рамках питаннях гарантій безпеки нам важлива гарантії і забезпечення того, що союзники нас забезпечать повноцінною зброєю, то, якої нам не вистачати. Ну, наприклад, протиповітряною обороною, так, яку ми поки не можемо виробляти самостійно. Бо якщо ми можемо виробляти далекобійні ракети, так, то ми не можемо виробляти протиповітряну оборону. Тобто ось це таке підсилення з різних боків, я думаю, оце основні сьогодні, основний сьогодні трек переговорів з так званими заходами безпеки. Тому що гарантіями безпеки, тому що Путін буде довго думати, якщо ми будемо озброєні, починати взагалі війну чи ні. Ми знаємо, що вимоги Путіна є навпаки до зменшення армії, але от, от ніхто до цього повертатися не буде. Мабуть, бракує десь цієї такої комунікації з Білим домом або пояснення того, що, що ми розуміємо під словом гарантії безпеки. Нам не потрібні е, американські солдати на нашій землі, але нам потрібна техніка американська, так, військова, яка є набагато якіснішою і, і е, новітньою. Так подібні умови має Ізраїль з Сполученими Штатами Америки, тобто згідно угоди, як партнерської і союзницької угоди, Сполучені Штати не зобов'язані надсилати свої війська, але вони можуть допомагати фінансами та зброєю. Як це було, ми бачили під час масованих атак на Ізраїль, коли протиповітряна оборона країн-союзників відпрацювала на відмінно. Я думаю, що це один з тих ключів, які ми можемо реально прагматично обговорювати. Зараз питання навіть не про миротворців, це дуже далека історія. І, очевидно, зараз, якщо говорити про наявність миротворців, це є історія, ну, як мінімум, на роки і роки вперед, коли, коли умовно, Росія може бути згідна на це, а це ще не факт.
Угу. Ну і сьогодні сказав Трамп, що завтрашня ніч буде велика, я розкажу все, як є, заінтригував Трамп. Що мається на увазі? І взагалі, як ви бачите далі розвиток, який може бути розвиток подій?
Ви знаєте, я не знаю, що Дональд Трамп, він завжди вміє анонсувати, він завжди вміє створити е- шоу, як він каже, навіть після, скажімо так, цієї перепалки з президентом Зеленським, що сказав Дональд Трамп в кінці? You're gonna have a very good show today. Американським ЗМІ. Тобто ти будеш мати, ви будете мати прекрасне шоу сьогодні. Ну, хто на що працює, так? Тобто хто на яку ціль працює. Тому тут складно прогнозувати, тому давайте дочекаємось і після цього будемо робити вже певний аналіз.
Так, дякую. Ну і знаєте, ще, пане Тарасе, що, що, що дуже сильно впадає в очі, те, що після е, цієї зустрічі, після скандалу і катастрофи, як дехто називає у овальному кабінеті, багато хто із оточення Трампа знову ж заговорив про те, що Зеленського потрібно міняти. Так, це знову ж таки методичка Кремля про нелегітимність нашого президента і про те, що потрібно проводити вибори. Воно, воно вже триває тривалий час, не знаю, чи ця риторика зміниться і що може стати причиною, щоб ця риторика помінялася.
Ну, це є, це є, ви знаєте, це є пряме втручання у внутрішні справи нашої держави. Ну, це абсолютно за межами, на грані фолу фактично.
Коли відбувалися вибори в Сполучених Штатах, ми максимально стримувались, та? Тобто ми не е, робили ставку на когось і ми не казали, хтось кращий. Не, це справа американського народу.
Але Пенсільванію нам згадали. А Пенсільванію згадав.
Це ж теж була, це ж теж була, це ж теж була абсолютно штучно надута історія. Тобто це була надута історія, яка використалася е, абсолютно проти нас, так? Будь-яку подію можна завжди викрутити не на користь того, хто її організовує. Лише питання технології, питання смикалистості, смикалки, так, як ти застосуєш це проти свого опонента. Тому е, тут е, я би говорив про важливість цього такого холодної комунікації зворотньої, що типу це є справа українського народу проводити вибори. Згідно закону і Конституції зараз вибори неможливі під час дії військового стану. Як тільки він завершиться, вибори будуть проведені. <clears throat> Будуть проведені в демократичний спосіб, я сподіваюся. Тому ем, тут я би не сприймав, я би не брав до уваги ось таку риторику Дональда Трампа, що от треба Зеленського замінити. Ну, це не про те, що ми називаємо серйозна розмова. Це про таку балаканину, знаєте, на яку, очевидно, як ви сказали і правильно помітили, повторення російської пропаганди.
Дякую. Експерт аналітичного центру Solid Info Тарас Семенюк в програмі «По мануфактурам» на Львівській мануфактурі новин. Дякую вам, пане Тарасе. Тихого, спокійного вечора.
Дякую вам.